Відтепер телеканал «Прилуки» мовить у Ніжині та Ніжинському районі. Сьогодні ми – інформаційний голос майже тридцяти громад нашого регіону. четвертого квітня у Ніжині проходить чергове зібрання Асоціації міст України. Ця організація об'єднує більше тисячі міст, селищ та сіл нашої держави. Про співпрацю між громадами з місця події. Чернігівське регіональне відділення Асоціації міст України об'єднує сорок чотири громади області. На регіональному рівні члени асоціації спільно визначають пріоритетні напрямки для громад, розробляють пропозиції до закону про державний бюджет та сприяють їх затвердженню парламентом України.
Дана інституція – це світова європейська практика, коли єдиний голос місцевого самоврядування може бути представлений через асоціацію на урядових слуханнях, на комітетських слуханнях, на, під час розгляду законопроєктів. Згідно законодавства про всеукраїнські асоціації місцевого самоврядування, всі проекти рішень, які стосуються міське, місцевого самоврядування, мають бути погоджені з всеукраїнськими асоціаціями. І АМУ тут активно працює у питанні законотворення, внесення своїх пропозицій, надання зауважень на певні законопроекти. Ми активно працюємо у даному питанні, а також у нас дуже серйозно поширений навчальний компонент, бо в Асоціації міст дуже багато практичного досвіду. І ми намагаємось кращі практики, які є, за допомогою тренінгів, за допомогою семінарів, за допомогою навчальних циклів і вебінарів донести до всіх громад, які сьогодні є членами Асоціації міст. Тому тут така потужна експертна спільнота, яка дає можливість збагатити свої знання, отримати необхідні контакти і мати е, швидке, якісне рішення для управління громадою в сьогоднішніх умовах воєнного стану.
четвертого квітня представництво громад Чернігівщини взяло участь у семінарі на тему «Електронні аукціони як інструмент залучення інвестора». До діалогу долучилися делегати з Городянської, Варвинської, Добрянської, Вертіївської, Бахмацької, Ніжинської, Новгород-Сіверської, Ріпкинської громади. Прилуки особисто представляла міський голова Ольга Попенко.
Наше місто, яке переважно всі міста України, є членами Асоціації міст України. І треба сказати, що це дуже добре, що організована така асоціація, бо сьогодні орган місцевого самоврядування має можливість отримати інформацію, необхідну для своєї діяльності, зміни до законодавства. Асоціація міст України організовує для нас різні навчання, тренінги, семінари. Ми маємо можливість сьогодні отримати консультації з того чи іншого питання у роботі органів місцевого самоврядування. Ось саме сьогодні було організовано таке навчання, це із питання організації електронних торгів у системі «Прозоро». Дуже потрібна нам така інформація і дуже потрібне таке навчання. Це Питання, як правильно організувати аукціон і провести, як правильно аукціон з продажу чи здачі в оренду об'єкта нерухомості чи земельної ділянки.
З учасниками семінару працювали два ментори – керівник офіційного майданчика держзакупівель «Закупівлі ПРО» Артур Грабєнніков та фахівець з розширення ринків акціонерного товариства «Прозоро продажі», експерт Асоціації міст України Тетяна Медвецька.
Ми сьогодні говоримо про інструмент – це аукціони. Ми їм сьогодні розповідаємо, що є така класна штука, як державні аукціони, де вони можуть реалізувати комунальне майно, передати в оренду або на малу приватизацію, де вони сьогодні можуть передати в оренду і на викуп земельні ділянки, де вони допомагають розвивати територію і планувати так, як їм це зручно, тому що перед тим, як виставляти, наприклад, ту саму земельну ділянку на аукціон, саме громада формує, що саме вона хотіла би бачити на цьому місці і який саме об'єкт, от, тобто цільове призначення землі, і точно так само попередньо і призначення майна. Ми сьогодні їм розповідаємо, як здійснити реєстрацію, як створити електронний кабінет, взагалі, як працює ця система, як моніторити аукціони, як робити певні висновки і статистику. Ну, взагалі, розказуємо про новітні технології, електронні сервіси, з якими їм, звичайно, що потрібно працювати.
Минулоріч громади Чернігівщини залучили більше двадцяти семи мільйонів гривень до бюджетів. Значні кошти вдалося акумулювати завдяки роботі з електронними аукціонами. Даний семінар направлений на підсилення спроможностей громад області.
Звичайно, що така інформація і сьогодні мною почута дуже важлива. І я так зрозуміла, що, можливо, ми всі, всі присутні зрозуміли, що нам треба активізувати цю роботу, бо це, перш за все, це наповнення бюджету. Ну, а друге, це і збереження того майна, яке є сьогодні у комунальній власності. Тому треба сьогодні подякувати і Асоціації міст України, треба подякувати і Чернігівському регіональному відділенню за організацію такої роботи.
Асоціація міст України заснована в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді до її складу входило тридцять п'ять міст. Сьогодні це потужна організація, що об'єднує більше тисячі громад України. Члени асоціації переймають не лише кращий досвід Європи. Своїми досягненнями очільники громад діляться на міжрегіональному рівні, говорить виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України Микола Силенко.
Ми особисто співпрацюємо з рядом фондів і проєктів. Також ми допомагаємо громадам шукати партнерів і побратимів за кордоном. У нас є платформа City for City, яка займається якраз питаннями пошуку партнерств і налагодженню контактів між європейськими та українськими муніципалітетами. Також ми часто проводимо заходи з іншими областями. Ми в минулому році їздили на Житомирщину, в цьому році також плануємо Робити обмін досвіду з громадами інших регіонів для того, щоб дивитися, що в кого краще, для того, щоб пропонувати щось своє, і для того, щоб співпрацювати не тільки в форматі області, а значно ширше, бо Україна у нас велика, єдина, вона сьогодні бореться, вона, вона обов'язково вистоїть, і ми маємо всі бути сильними, дружними, об'єднаними для того, щоб цю перемогу наближати.